Йо, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, UPA_UA, і сьогодні ми будемо перевіряти лайфхаки у Роблоксі. Давайте робимо перший, який тут?
Первая команда — это clear. С помощью него ты сможешь очистить чат от сообщений.
Ну, кстати, давайте перевіримо. Ідемо в Roblox. Так, м, перевіряємо. Slash clear. Clear. Ммм, працює. Погнали далі.
С помощью него ты сможешь очистить чат от сообщений.
Далі.
А с помощью этой команды ты сможешь забанить любого игрока.
Далі давайте.
Третья команда, с помощью которой ты сможешь следить
Бан. А давайте я зараз сам себе забаню, но перед цим я введу ще одну команду консоле. Це не працює. Но я хочу сам себе забанить. Бан собака К Хаїнек Хайнек три сім сім сім. Ні, не працює ці дві команди. Пробуємо. А що за консоль?
за всеми игроками.
А що за консоль? Покажіть. Слеш консоли. Ну, давайте далі будемо. А ну-ка, ось.
Бесполезные фишки в БРОКХЕВЕНЕ. Все снимают полезно, я, как обычно, отличилась. Я считаю, надо поставить лайк за такой контент. Для первой фишки нам надо подойти к этому трамплину. Да ё. Мы заходим в машину и выбираем велосипед. И встаем на трамплин. Да что ж такое? Нам надо аккуратненько на него встать и сделать ресет. И просто посмотрите, что с нами происходит. Это как
А ну-ка, пішли перевіряти. Мені чогось кажеться, що це неможливо. Але ж давайте спробуємо з велосипедом і з обичним тілом, без велика. Побігли. Давайте спочатку з тілом просто. А муха теж вертольот. Так, друзі, чуть-чуть мема я вам накинув, звісно. Так, а тепер спробуємо з великом. Допустимо. Оп. Ні. О, ой-ой-ой-ой. Так, все. Давайте к слідучому лайфхаку. Погнали. Так.
Let's go проверять.
М. А давайте я вам поки покажу не цей, то що відосики. Давайте я вам поки що покажу цей, який я знаю. Нам кое-куди треба приїхати. Блін, а я забув це де в БРОКХЕВЕНІ. Я в Брокхевен почти не граю. Із-за цього я не знаю, де це місце. А, все, боже, я вспомнив. Я вспомнив, де це. Ось, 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 ось до, так. Он та книга. Червоно-чорне просто. Це не навіть анімка є. Дві. Хм. Блін, а куди далі? Мені треба вспоминати. Де це, де це, де це, де це? Покажіть мені. Я побачив, де це. Так, поїхали. Так, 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 так. Тук, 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 тук. Стоп. Все! Все, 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 все. Я вже думав, прибрали вони. Відновили так сильно, що ж все. Так, закинута больниця. Це вам такі страшні речі показую. Зараз, блін, тут десь одна штучка така була. Во-первых, ось, а во-вторых, ось, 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 до. Ось є ган секретний. І Н М Р Ц, який, якщо ти нажмеш, він буде горіти. Поняли? Но, якщо ми підемо ось сюди, прижмемося к стіні, потім отнесемо цю книгу. Гляньте куди. Ё-моё. От сюди. Аліна тут ріпнулась, так? Ну. Ось. І це якщо гроб відкрити. Як його відкрити, я вже забув, звісно. Але ж тут помер Максим.
Ну, блін. В принципі, вроде як всі лайфха... Біса, біса. Clear. Опа! Так, стоп. Слэш бан попробуем. Нет, давайте слэш кан... Кан... Соле. А ну-ка. Ні, не работає. Зараз. Ну, а з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення.